Медитація, що дає силу. Привіт! Знайдіть тихе місце і вмостіться якомога зручніше. Випрямте спину. Руки зігніть у ліктях та опустіть вниз. Підніміть кисті рук і втримуйте на рівні шиї. При цьому долоні направте одна на одну. Розведіть пальці рук в різні сторони. Кінчики пальців направте вгору. Тепер міцно стисніть кінчики пальців лівої та правої руки. Великі пальці не стиснені, а вказівні та середні лише легко дотикаються. Кінчики мізинців і безіменних пальців стисніть з усієї сили. Заплющте очі. Ваше дихання повільне і дуже глибоке. Зосередьтесь на відчутті сили, з якою пальці тиснуть одне на одного, а також на своєму глибокому, повільному диханні. Концентрація уваги має бути дуже сильною. Тепер глибоко вдихніть і потягніть руки догори з усієї сили. Не опускаючи рук, видихніть.
Тепер глибоко вдихніть, затримайте дихання і знову потягніть руки догори. Повністю видихніть і розслабтеся. Дякую за практику. До зустрічі!